Слава Богу, брати і сестри. Я вирішив засвідкувати за свої хвороби, за свої проблеми, за силу молитви, яка существує в церкві. І тому я не підготовив слово, бо не добачаю з собою, не брав Біблію. Але хотів сказати, що в моєму розумінні найперша церква, яка прообраз церкви, яка організовувалася, це тих чотири носії, які через кришу до Ісуса Христа принесли хворого. Це об'єдналися в одній цілі люди для того, щоб звернутися до Батька нашого Небесного. Я, мене жінка деколи критикує, що ти ось стараєшся саме голосніше співати. І ну, я їй не пояснюю, чого це. Але я вважаю, що молитва, для мене молитва – це кожен псалом. Молитва – це взивання до Бога. Чому? Я вже колись свідкував, що я виріс в дитячому будинку, потім в сім'ю прийшов тільки в четвертому класі, з мамою вже жив з сестрою. І коли, а мама працювала продавцем, і були то добрі дні, то погані, прийде деколи схвильована сильно, зарплата маленька, нас кормити треба двоє. І, це, і ми вже з сестрою зговарювались, і щоб утішити її серце, робили концерти. Брали розчоску в руки, і виступає народний артист Іван Сафонов, і співає якусь пісню. Потім об'являю сестру, сестра виходить, і мати вже весела, потішена, і вже там неважно, є що вечеряти, нема що вечеряти. І от з того часу, коли я прийшов в церкву, я зрозумів, що мені треба до Ісуса так само звертатися. Треба співати як можу. Не виходить ноти трохи десь, щось не, не знаю точно мелодії, але від серця дуже хочеться прославляти Бога і тим самим молитись до Нього, саме через псалом. А тепер вернусь до того, що я хотів розказати. Я <clears throat> до шістдесяти років був в лікарні, тільки проходив комісію тридцять років назад, ще як робив на шахті. А в житті таблетки не випив ні одної, не хворів, нічого. А вже після шістдесяти років недомагання пішли, не можу дихати, задишка все время, і особливо, як лягаю спати, ну не можу лягти і зразу задихаюсь. Пішов я, записався до сімейного лікаря, от, ну така старша жіночка, що ви, на що ви жалуєтесь? Та кажу, от, дихати тяжко, коли лягаю спати. На рентген послала, подивилась, та то возраст, каже, той шахта вам сказується, і все, нате вам п'ять таблеток, вип'єте, буде все нормально. Випив я тих п'ять таблеток за, за п'ять днів. Бачу, вже мені ще гірше дихати <laughs> нема чим. От, потім ще на уколи походив, вже пішов до другої лікарші, дала мені якісь сосудорозширяючі. Легше тоді, коли колять. Коли не колять, вже знову цей.
Поміняв я сімейного лікаря, бо, думаю, молодь більш продвинута, там така вже є одна років тридцять, яка пішов я до неї. Я тільки зайшов в кабінет, вона каже: слухайте, а що вас турбує? Я кажу, задишка, от спати не можу. Та у вас дев'яносто процентів, що то серце проблема. А ну на кушетку. І поміряла мені тиск, поміряла кардіограму, зробила, все, каже, срочно вам треба до УЗІ серця робити. От. Ну і подзвонила, сказала, записала мене в той же самий день, значить, на вечір на УЗІ. Я прийшов туди, минут сорок, дивилась якась молода теж лікарша, заглядала, заглядала, ну добре, вдівайтесь, мийтесь, бо там помазали там чимсь. І, і, і я вже жартую до неї, вже ж кажу, то звідси дві дороги, або в реанімацію, або в морг, куди мені. Вона каже, ви всі так жартуєте, але у вас серця вже нема, каже, вам треба пересадку робити. Каже, але зараз є програми, каже, на державну програму станете, поміняється. Кажу, ви так говорите, як будто гайку в тракторі поміняти, те саме. От. Ну і лікували вони, місяць мене лікували, якісь там препарати дорогі я купляв, щоб капали мене спеціально. Вроді би серце якби чуть-чуть підкріпили. Бо, кажуть, воно не лічиться, вже його вилічити неможливо, але підкріпити, підкріпили за місяць часу. Виписали мене додому. І з того дня вдома вже хуже і хуже кожен день. А я ще й жалувався до тому лікарю, що я щось і в туалет не ходжу по чотири, по п'ять днів. Кажу, проблеми якісь в мене. Та то від любві. Кажу, вам сорок років, мені шістдесят з лишнім, кажу, і ви про любов мені тут говорите, <laughs> якусь, е, в мене якісь проблеми. Нічого, пройде, йди додому. Вдома хуже і хуже. Я тоді знайшов знайомих, які договорились в Луцьку, е, з тим главним кардіологом, там жіночка, е, в Луцьку, щоб положили мене туди, в лікарню, щоб щось підлічили. Я туди приїжджаю, заходимо до неї в кабінет. От. Вона тільки глянула, вона вже перед тим глянула, видно, мої ті папери, що, що мені лічили, як. Каже, та вам, каже, вже доживати, каже. Ото, каже, табуретки мають стояти через кожних три метри, щоб до туалета дійти і з туалета назад. І ото сіли, віддихнули на табуретці, три метри пройшли, знов сядьте, віддихніть. От. Я так дивуюся, думаю, людина не дивилась, не слухала, не питала, що от бумажку прочитала, що там лікар перед тим написав, і вже мене списала, каже, вже доживати. От. Поїхав я додому, Ще помучився пару днів, ну, правда, тоді вже пішов процес, включилась церква в боротьбу. Почали приходити брати, сестри, кожен день, молитви, це все. Прийшли служителі, помазали єлеєм, і на другий день у мене появилася кров, подивився в унітазі. Я подзвонив сімейному лікарю, вона каже, срочно скору помощь визивай, їдь в лікарню. Визвав скору помощь, і каже, не відказуйся, хай госпіталізують. Положили мене, лікар два рази до мене підходив, дивився, потім каже, давай ну, рентген брюшної цієї роби, тоді будемо рішати щось. Зробили рентген, він зразу прибігає, каже, так, в тебе десять минут, ото жінка є твоя, тут сестра є, рішайте. В тебе онко сто процентів, каже, і пухлина заросла так, що закрила прохід весь, води набираються, нікуди не мають як виходити, і нарушилося і серце, і все від того. Е, це. І е, каже, так, десять минут, чи, чи робимо операцію завтра, чи не робимо. А якщо не робимо, значить за два дня помрете. Вам, каже, правду сказали в Луцьку. І тут, каже, тому що у вас, каже, воно кишку порве, і ви зразу це. <clears throat> Я согласився на ту операцію, я не хотів, бо в Луцьку та наказала, що ні в коєму случаї вам не можна ні укола, вам не можна ні капельниці, нічого. Ото таблетки, що я вам призначила, от ви їх пийте, кожен день вайбером мені висилайте, скільки з вас мочі вийшло, випити вам жидкості не більше вісімсот грам за сутки, будь то борщ, суп, все треба считати. От. Я думаю, це вже дійсно вже так жити я не зможу, такий мужик. І вісімсот грам мені за день я зараз випиваю вісімсот грам води. От. Але коли вже цей лікар сказав, каже, що терміново треба робити операцію. Ну, в общем, зробили операцію, церква молилася, це відчувалося. От, і, скажімо, удачно пройшла операція, тому що анестезіологи теж боялися, бо ж не можна ніякої анестезії мені, нічого, але чотири з половиною години була операція і пройшло все удачно. Єдине, що смерть до мене заглядала, коли я був в реанімації вже, то бачив, мене привезли пів восьмої вечора. От, і вже коли стихло все, коли перестали ходити родичі, перестали люди вже ходити, там десь годин десять вечора, там реанімація на ключ закривається. А в мене палата була сама перша від дверей, від тих, що закриваються. І двері були відкриті, там стекляні двері, пластмасові вікна ці, не вікна, ну двері пластикові і прозрачні. І одна приоткрита, бо там не вистачає вентиляції, там е, цей, ті всякі апарати, все піщить, тріщить, капає. Е, цей.
І вже вночі, а я вже бодрствую, бо сказали, не треба спати, бо треба, щоб анестезія виходила. При моїй ситуації взагалі не можна спати. Не сплю, тримаюся. І так серед ночі блимнув очима, дивлюсь, доктор такий в вікні так жить і проплив. Думаю, як то він так пройшов? Хто б не йшов, якась медсестра, чи що, та навіть малейший шорох, мені все чути по коридору. Двері хтось відкриває, закриває, чути. От, вночі там ще раз двері відкривалися, закрилися і все, більше ніхто не ходив. Потім серед ночі знову такий якийсь доктор мені проїхав через стекло. Я приходить та сестричка, вона кожен час прибігала там дивитися на ті всі показники, ті всі датчики. Кажу, що то за доктор там ходить такий в білому халаті, в шапочці білій? Та каже, в нас давно в шапочках білих і білих халатах ніхто не ходить. І в нас, каже, нікого не було, то тільки черговий лікар дзвонив, я пішла, відкрила йому двері, він спитав, все добре, добре. Я закрила двері і все, за ніч ніхто не був. То я потім для себе поняв, що то, можливо, трошки той з косою десь хтось заглядав. От. Я бодрствував, молився, правда, я молився цілу ніч, казав: Ісус, будь біля мене, хай ті всі апарати будуть включені, як включені, а ти мене тримай за руку, щоб я вистояв до ранку. От. І, правда, все добре пройшло, удачно. Потім в палаті вже були. В палаті якраз всі невіруючі люди були. Прийшлося і свідкувати з ними, розмовляти багато. Приходили сестри, брати, молилися, також свідкували. То, наоборот, підбадьорені в палаті були всі. От, і раді, що приходять наші молитися, бо деколи є противники дуже великі люди, але там вже в такому стані люди, що готові слухати Слово Боже. От. І коли я вже поїхав знову в Луцьк, бо мені сказали, будуть е, ка те результати, тоді договарюйтесь в Луцьку, бо там теж очередь три місяці, щоб попасти на прийом. Теж знайшов якогось там знайомого, знайомі знайомих, і завезли, одним словом, поза чергою, проходив я ті всі. То мене так би підбадьорили трохи, що там УЗІ, то все, ага, все покращилось, там вода зійшла, те все, там серце вже не розбухане, не, але воно не працююче, але що вже без води. Вже, ну, і в мене задишки не стало, нічого, нормально, вже став ходити після операції. От. І вже радий, я вже зразу і в хор прийшов, але побачив, що не, не потягну. Е, цей, ну, тим більше, що мені треба виходити часто е, в туалет і з хора виходити незручно. От. І це от Хірург сказав три хімії пройти для того, щоб притушити трошки ту онкопухлину. І тоді її обріжуть, зішиють кишки назад, все, і, і буде нормально. От. Пройшло чотири хімії. Кажу, то давайте вже обслідування якесь, вже треба операцію робити. Взяли мене на обслідування. Хірург послав з медсестричкою, щоб я в очереді не стояв. Там, е, послав до, ну, кардіолога, яка УЗІ дивиться. От, е, вона навіть не піднімала очі, я тільки зайшов, вона: лягайте на кушетку, роздівайтеся, зараз будемо дивитися. Прийшла, тільки поводила десь тридцять секунд, каже, а хто вас привів? Кажу, медсестра якась привела мені хірург. Ні-ні, я питаю за супроводжаючих. Кажу, нема ніяких супроводжаючих, я з Нововолинська приїхав машиною. Як? Машиною? Та вам, каже, тільки на коляски можна. Я ще й хотів пожартувати, сказати, що на прокат здав коляску, але думаю, не, не буду. <laughs> І не всі люди розуміють жарти. От. Каже, у вас серце зовсім не робить. Як ви ходите? Кажу, я чоловік віруючий, мені серце Господь живить. Кажу, от ви вночі спите. Ви думаєте, хто вам дихання контролює, хто ваші органи всі контролює? Ви врач тут в кабінеті. Коли ви вдома спите вісім годин, хтось то контролює ваше те саме, а хто може, як не Батько Небесний? Вона каже, ви хочете науку переубідити. Я кажу, не хочу переубідити, я хочу її удосконалити, сказати вам. Кажу, дивіться, ви зараз можете сказати, яка година, не дивлячись на годинник. Ну, вона каже, дванадцять п'ятнадцять примерно. Кажу, тепер дивіться на годинник, там дванадцять двадцять, годинник над дверима. І гляньте на комп'ютері в себе на годинник, теж так само дванадцять двадцять. Тепер я до чого веду, кажу. Є механічний годинник, в ньому стоїть батарейка, яка живить його там, і, і стрілочки йдуть, і цокає той годинник. Я коли ложу на серце руку, воно в мене вже не цокає. Але я живу, я хожу, вже нема стуку в мене в серці. Кажу, на комп'ютері нема цокання, нема батарейки, але від комп'ютера живлення получає і вас теж показує час. Але є ще біологічний годинник, кажу. Ви, не знаючи, скільки годин, помилились всього на п'ять хвилин. Сказали, що от стільки годин. Кажу, є духовний, ще ви можете не розуміти цього, тому що ви в церкву не ходите, Євангеліє не читаєте, Але я вам на вашому власному прикладі скажу, у вас є діти, є дочка вже взросла, то все, кажу, часто ви созванюєтесь? Да, каже, кожен день созванюємося. І ви, кажу, уявляєте її собі, коли от ви дзвоните до дочки чи дочка до вас, якусь тривогу розкаже, що ви ж спілкуєтесь з нею, але ви її уявляєте, бо ви її бачили. А в мене перевага перед вами, кажу. Я Бога ніколи не бачив, я його не уявляю, але я його люблю і вірю йому. І він мені батарейку ту постійно заряджає. А заряджає за допомогою церкви, за допомогою молитви. Це пусковий механізм, кажу. І от тому я дякую всій церкві, дякую всім, бо ми є одна сім'я, ми є одна родина. Особливо я це відчуваю тоді, коли у нас хліболомлення. Я знаю, що я якась частинка того тіла, того ж самого тіла, яке раніме, яке часто подвергається ворогом для того, щоб нас, бачите, я вже і хвилюватись трошки став говорити, то вже задихаюся, говорю. А так то, в принципі, я ще й скрив від врача, що я ще на роботу ходжу, не тільки то, що на коляски маю їздити. От. І зараз я так як в сім'ю і прошу, давайте разом помолимося до Батька нашого Небесного, прославимо Його, подякуємо Йому за кожного з нас, бо в кожного з нас такі виникають проблеми, і ми несемо на руках молитви один одного і опускаємо через той Господній дах, і Він бачить, кого, як, коли потішити, як кого підняти. І для того, щоб жити, не обов'язково, щоб механічно серце працювало. Я сказав їй, кажу, ви знаєте, навіть невіруючі люди, ті лікарші, невіруючі люди, навіть ті люди, які ходять в православну церкву, все, всі зразу кричать, в мене Бог в серці. Кажу, якщо в мене Бог в серці, то де ж воно може стати? Воно живе, там живе Господь, воно живе, і я живий, кажу, хожу. От. Ну, дякую за увагу, давайте помолимося.
Давайте, брати і сестри, подякуємо, що до цього місця Бог допоміг брату Вані, і хай повне прийде виздоровлення для Божої слави.